Сміття плуталося під кросівками з хрустом першого снігу. Звівши очі до неба, Фелікс нерухомо стояв, оточений сиренами та пропозиціями ширнутись. Він почувався в'язнем на волі, коли бачення майбутнього глухо відстукувало вироком на глянцевій поверхні суддівського молотка. Удалині хтось кричав, проганяючи галюцинації. Бідне створіння стрибало з одного світу до іншого, бажаючи віднайти спокій, і Фелікс так заздрив цьому, кусаючи губи, щоби болем відвернутись від думок про тимчасове полегшення. Зім'явши в кишенях давніші чеки, він видихнув та зосередився на шляху додому. Перукарня Аміра вже стояла зачиненою, підсвічена тусклим ліхтарем. Вона майже нічим не відрізнялась від тієї, яка була в денні години. Крім того, що добряк тунісець увечері та вночі не варив міцну каву та не махав рукою, запрошуючи. Фелікс усміхнувся, заповзаючи до під'їзду, де на сходах також валялося сміття. Ось так виростеш серед цього і сам переконаєшся, що ти нічим не кращий за пластикову обльовану виделку, промимрив він, буцнувши паперовий стаканчик. З квартири пахло чимось їстівним. Фелікс навіть зупинився, щоби завчасно не радіти вечері з Альбертою, але безсумнівно, аромат смаженого м'яса йшов саме від їхніх дверей. Тому він поспішив зайти, на ходу знімаючи пальто. «Феліксе?» – гукнула Альберта, стукаючи ножем. «Так, мамо, я», – похмуро відповів той, помітивши чуже взуття. Кого вона сюди, бляха, привела? Ми ж домовлялись. Ступивши у кухню-вітальню, він привідкрив очі, щоби не боліли від яскравого світла. Запах їжі остаточно розбуркав голод. Знову. Він і не думав, що насправді мав такий апетит. Що там той жандарм? Намагалася звучати суворо вона, але в голосі чулась усмішка. Він не турбуватиме нас, не хвилюйся. Гаразд, тоді... Я впевнена, що ти цьому не радітимеш, але... Альберта нарешті показалася, поправляючи розпущене волосся та знімаючи фартух. Вона виглядала по-чарівному знервовано, але Фелікс лише змахнув руками. «Мама, я сподіваюся, що...»
Стій, завжди, поспішила сказати вона. Я знаю, що, ймовірно, ти дуже розгніваєшся, але не могла йому відмовити. Він... Він такий розгублений, Фелікс, йому зовсім нікуди йти. Прошу тебе, не реагуй занадто емоційно, добре? Хоча би сьогодні. Ось, поглянь, я приготувала пюре й посмажила медальйони з журавлиним соусом. Зараз доріжу салат і ми... Що ти верзеш? Який салат? Кому ще нікуди йти? У нас тут що, притулок для знедолених? Перебив Фелікс, закипаючи. Він уже здогадався, хто це, але до останнього не хотів вірити. Альберта винувато схилила голову, покинувши спроби пояснити та заспокоїти. Конфлікту не уникнути. Родинного вечора точно не буде. «Синку!» – почулося з її спальні. «Та що б тебе, мамо? Ти серйозно?» – закричав Фелікс, ударивши у спинку дивана. «Синку, заспокойся, прошу тебе, дай мені сказати». Голос наближався, але Фелікс хитав головою, істерично сміючись. Розвернувшись, він глянув на батька, що розгублено стояв у кількох кроках. Зморшкувате обличчя ввижалося геть зім'ятим і сірим. Кілька краплинок ластовиння остаточно змарніли, ставши кольору осіннього листа у калюжі гною. Сльози розмивали видимість. Фелікс глибоко дихав, стараючись розподілити гнів по кожному нерву і не дозволити поглинути себе. Пішов геть, прошипів він, не бажаючи слухати. Феліксе, він твій тато? Знову вступила в розмову Альберта. Це ти мені кажеш? Ти? Перепитав він, глянувши на неї. Вона зрадила його не вперше, але вперше це відчувалося по-новому боляче. Він вважав, що хоча б це їх об'єднувало. Проте ні, він у своїй команді знову сам. А може, завжди був сам. Мовчки він попрямував до пальто і схопив його, роздратовано жбурнувши на підлогу біля кросівок. «Синку, послухай!» Спробував заговорити батько, але той витягнув перед собою руку. «Замовкни, ні слова. Не хочеш іти? Гаразд, піду я. Гарного вам вечора». Тільки-но двері зачинилися, а сире повітря, насичене сміттєвим запахом, опинилось у легенях, Фелікс ступився на підлогу, вхопившись за голову та судомно схлипуючи, випускаючи у коліна тихий крик. Спустошеність отруєними голками проходила крізь шкіру та нищила. За ним ніхто не йшов. Альберта продовжувала куперсатись у посуді, голосу батька чутно не було.
Ідіот, я такий ідіот, шепотів він. Куди мені піти? До раю? Не хочу. Я більше не піду туди. Куди? Куди? Він бився головою об складені на коліна груди та кусав пальці, поки на попереку гуляв холод з нижніх поверхів. Мінхо. Колись він би радо прийняв його до себе, не ставлячи зайвих запитань, а зараз він навіть не дивиться на нього, коли проходить повз. Останній острівець порятунку він своїми руками втопив у океані внутрішнього гніву. А нині шкодує, бо цілому світу на нього чхати, бо нічого не зміниться вже навіть для Мінхо, якщо він зникне. Себе було шкода невимовно. Фелікс тихо захлинався істерикою, шкребаючи нігтями скрипучу підлогу. Чому? Чому бодай один день не може все бути у порядку? Раптом він згадав про візитівку Сана, що той її всунув іще біля клубу, і дістав, розглядаючи номер телефону так, ніби жодного разу не бачив. Може, варто подзвонити йому і попросити на ніч притулок? До квартири заходити вважалось фізично неможливим. Проведена ніч на сходах відгукнулась би не одним тижнем застуди, а йому вже досить проблем у житті. Фелікс засунув її назад, до кишені та знову заховався у складені на колінах руки. Його нудило від лицемірства, що стало четвертим невидимим гостем у квартирі. До біса. Прошепотів він, підвівшись. Треба подихати повітрям і повертатись, коли вони спатимуть. Незважаючи на те, що він народився і виріс на Лавілет, Фелікс уникав нічних прогулянок навіть у нормальному спальному районі з камерами та високими огородженнями, тому що туди ще треба було якось дійти, минаючи купки обдовбаних, які могли б тебе навіть не помітити, а могли би вчепитись у шию, наче голодні звірі, і розірвати на шматки у токсичному блекауті. Тілом пройшлося тремтіння, коли він ступив за останню сходинку під'їзду та захлопнув за собою важкі двері. Здалеку вили сирени. З вікон деяких квартир чулися розмови, теплі, як зім'ята ранкова постіль, і обліпиховий чай. Небо відсвічувало сріблом, і якщо прислухатись, то можна було розчути гул літаків і смугами розсіяних сподівань на краще життя за порогом іншого міста чи навіть держави.
Бути парижаном – діагноз. Попри все, що відбувалося за останній час, Фелікс би ніколи не зміг втекти звідси, сісти у літак і попрощатись з пафосною безнадією. А якби таке й сталося, він втратив би набагато більше за місто свого серця. Він втратив би ім'я, спогади, життєпис, на якому кривавими подряпинами написана історія неважливої в глобальному сенсі людини. Для Мінхо це здавалось простішим. Він неодноразово казав про те, що спокійно би все змінив, видравши з кореня усе паризьке аж до акценту та майстерного ігнорування божевільних у метро. А Фелікс шукав би краплинку старого життя, хоч у найвіддаленішому та найбезпечнішому куточку планети, а згодом би кинув усе та повернувся прямо сюди, на Ла Вілет, із якого поколіннями мріють утекти хоча б в інший район. Дурний. І він себе таким вважав, проте вдіяти нічого не міг, бо любов до вкритого попелом міста, яким воно виглядало з вершини Монмартру, переважала усе. Виглядаєш сумним, почулося збоку, поки Фелікс стояв біля входу в метро, де останні потяги приїжджали до станції. Він розвернувся на голос і всміхнувся дівчинці років шістнадцяти. Тобі не варто блукати вночі самій. То ходи до мене, і я буду не сама. Скільки за годину? Сорок, відповіла вона, а сама прикусила язика, шкодуючи, що не назвала вищу ціну. Фелікс пирхнув, дістаючи сотню. На, візьми, йди додому. А бери, поки дають, і не займай мене. Дякую. Вона хотіла було піти, але зупинилась у півоберті, ховаючи у кишеню холодної куртки гроші. А сигаретки не знайдеться? Кивнувши, Фелікс дістав одну і протягнув, затискаючи між зубів свою. Він віддав запальничку та махнув рукою, поки вона хотіла відмовитись. Ти такий добрий. Закоханим поглядом подивившись, сказала, на що Фелікс лише насупився. Чому ти тут? Перевів тему він. До матері прийшли клієнти, вони так смердять, ніби від народження не мились, тому я втекла, щоби не чіплялись до мене. І тому сама чіпляєшся до тих, хто на вулиці? Кращий захист – це напад. Ніколи такого не чув? Це не працює на вулицях. Тобі не варто бути тут, повторюю.
Як і тобі. Ти гарненький? Знаю. Вона засміялась, але розкашлялась, вдавившись димом. Обіцяй, що підеш додому, коли допалиш. Краще сховайся там, зачинись у кімнаті, попросив Фелікс, озираючись, щоби ніхто не проявляв до них цікавість, навіть іздалеку. Гаразд, татусю, обіцяю. А може, ти мене проведеш? Ні. Як скажеш, ось, тримай. Вона вклала в його долоню зіплок із кокаїном. Це тобі точно підніме настрій. Тримаючи наркотик, Фелікс завис, ігноруючи прощання. У шлунку заворушилась тривога, а вуха ніби заклало. Він не встиг зрозуміти і відмовити, як озирнувся, а дівчини вже не було. Сховавши до кишені, він рішуче попрямував до перекинутого смітника та завів руку над ним, стискаючи двома пальцями пакетик. Але залежність глухо вдарила у потилицю, та він, зіщулившись, засунув його назад. Слабак. Процідив, сплюнувши на асфальт, і попрямував у напрямку дому, сподіваючись, що як Альберта, так і батько вже вляглися спати. Зайшовши, він прислухався. У квартирі панувала темрява. Запахи вечері майже розвіялись, звуків розмов не було. Він прийшов до кімнати, скинувши з себе взуття та верхній одяг. Всередині він зняв із себе светр і кинув біля дверей, зачинивши ті одним поворотом ключа. На чолі проступило кілька крапель поту, а щелепа стиснулася так міцно, що від цього розболілася голова. Він застиг над пакетиком, який поклав на підвіконня, та ковтав в'язку слину, що ввижалась кислотою, що роз'їдала як ротову порожнину, так і сам розум. Він мав право на те, щоб усе відпустити, очистити голову та кинутися у перемотку приємних спогадів. Аромат волосся Мінхо сам його знайде з п'ятого району, а цілунки, що тліли на блідо-медовій шкірі, розквітнуть знову, нагадуючи про цінні моменти разом, яких так не вистачало. Фелікс завис, спираючись спиною на ліжко, та запустив пальці в волосся. Від нікчемності ситуації йому знову стало себе шкода, тому, висварившись у темряву, він відключив раціональну частинку себе та ринувся до пакетика, висипаючи вміст на підвіконня та обережно папірцем формуючи доріжку. Дихання стало уривчастим та розриваючим груди. Він тільки но почав їсти, тільки но почав спати довше за чотири години.
Фелікс важко ковтнув, скрутивши папірець у трубочку та затримав дихання, підставляючи його до ніздрі. Один вдих, і він звалився на підлогу, масажуючи перенісся. У очах заблищали зорі, а все тіло приємно поколювало насолодою. Хвиля емоційного збудження залоскотала кінчики пальців на ногах, і він скрутився, всміхаючись у затертий пилом ковролін. Як добре, бляха, як же добре, шепотів він, закочуючи очі та тримаючись за невидимі бар'єри, поки розум відлітав у срібне небо, рахуючи зорі. Уся нікчемність, що тяжкою гирею била по свідомості, відпустила. Він підвівся, щоби сформувати ще одну доріжку, та застогнав, вдихнувши нову партію. Він торкався свого тіла, відчуваючи кожен дотик і фантазуючи замість своїх долонь чужі. На животі ковзали вуста Мінхо, цілуючи мереживні сироти. Шию стискали жилаві руки Сана, а вухо лоскотав диявольський шепіт Хьонджіна. Ти мій, ти мій, ти мій. Хав'єрівським голосом повторювало дивакувате, зліплене з усіх, кого він назвав створінь, поки у голові мерехтіли салюти та глушливими вибухами розносились по кімнаті стогони від мастурбації. Кінчати під кайфом так приємно. О, так, трахатись під кайфом неймовірно. Він шкодував, що зараз немає нікого, хто міг би його повністю задовільнити. Бляха, треба було зняти ту дівку. Не похрін кого трахати, коли незрима присутність власних демонів затуляла реальність. Слина стікала під щоку, а відчуття від прохолодної долоні, що погладжувала голівку члена, струмом розносили по тілу задоволення. Він хотів їх усіх і водночас поглинути, зжерти, обсмоктати кісточки та залити очі їхньою кров'ю, стогнати під тиском їхніх погроз, обіцянок, тремтіти під поглядом наївних очей, ковтати єство і розчинятись у хіті, дозволяючи розривати себе на шматки, годуючи їх собою, щоби надовго набити шлунки і змусити почувати себе гіршим за лайно. Замовкни. Рикнув він у порожнечу, зсередини, якої голос Хьонджіна чувся все чіткіше. Просто закрий свого рота, свого паскудного рота і жри мене, поки не блюватимеш.
Спустившись на підлогу, Фелікс провів пальцями по гарячій спермі, думаючи, яка ж вона на смак, проте так і не наважувався спробувати, гидуючи, хоча був переконаний, що з підошви Хьонджіна злизав би залюбки, якби той змусив. Забери мене зараз до себе, благаю. Кнопка «Відправити». Кілька хвилин очікування на відповідь Хьонджін прочитав одразу, але ігнорував, що викликало у Фелікса неконтрольований сміх і бажання розбити телефоном голову батька, що, певно, спав зараз у обіймах Альберти. Ти вдома? Так. Скоро буду. Підвівшись, Фелікс глянув на своє відображення і гмикнув. Те, що він обдовбаний, видно за кілометр. Похуй, промимрив він, вдихаючи останні крихти білої гидоти. Ставило вже не так, як уперше, але чхати. Він тихо побіг у душ, намагаючи привести себе до тями. Вийшло не дуже, але на те, щоб увімкнути дурня, а потім трахнути Хвана, свіжості вистачить. Він хотів його знову, знову, задихатись під його поглядом і повзати на колінах, цілувати до запаморочення і кусати до шрамів. Довгоочікуваний дзвінок застав його вже перед виходом. Фелікс кинув і пішов униз, облизуючи губи. Він у передчутті веселої ночі, бо більше сьогодні нічого не було потрібно. Ти під кайфом. Похмуро, але без засудження сказав Хьонджін, тримаючи його за обличчя, коли той вийшов. Яке це зараз має значення? Я ж говорив, щоб ти... Хьонджін не договорив, тому що Фелікс із силою штовхнув його на авто. Відімкни душнілу хоча би на вечір і повеселись зі мною, промуркотів він, проводячи язиком по його губах. Можеш заплатити потім, можеш скинути на узбіччя, можеш убити, можеш забити на півсмерті, але перед тим... Його долоня ковзнула по животу Хьонджіна та зупинилась на паху, легенько стискаючи напівзбуджений член. Хьонджін перехопив, тримаючи за зап'ясток, і вгризся у зуби напроти, іншою рукою підтримуючи Фелікса за сідниці. Що сталося? Запитав Хьонджін, відсунувши і зазирнувши в прозорі очі. Я ненавиджу їх усіх, прошепотів Фелікс, притулившись чолом до його грудей. Я хочу їх убити, розірвати, в мені стільки ненависті, що я... Це нормально, ти зцілюєшся. Хьонджін ніжно провів носом по волоссю. Ти допоможеш мені? Звісно. Фелікс усміхнувся, кусаючи його за сорочку.
Дай ще. Чого? Коксу, дай мені ще. Ми говорили про це. Обіцяю, це востаннє, обіцяю, Хюнджине, благаю, молю, дай мені ще. Ти можеш робити зі мною все, але... Гаразд. Піднесений стан майже розвіявся. Фелікс суворо на нього глянув, запитуючи себе. Невже все було так просто? Але Хюнджин не змінив виразу обличчя. Він обдивився Фелікса з ніг до голови і криво усміхнувся. Завтра тобі буде дуже паршиво. Якщо ти це переживеш і візьмеш себе у руки, ми продовжимо співпрацю. Якщо ж ні, наступного разу я особисто лишу твоїй порожній голові кулю. Ясно? Пішов ти. Значить, ясно. І ще, якщо на себе тобі наплювати, то перед тим я пущу по колу Мінхо та змушу тебе за всім цим спостерігати, а потім трахнути його ще тепле, але мертве тіло. Не смій чіпати Мінхо, прошипів Фелікс, кволо вдаривши його. Тоді не смій відступати від угоди. Ти не знаєш, на що я здатен. Мені відомо, хто ти, сам розповів. О, справді? Повір, він не знає половини. Фелікс нажахано відступив, але Хюнджін схопив його. Відчинив двері в авто і жбурнув у салон, наче сміття. А коли всівся сам, то дістав ще один пакетик. Цього хотів, тоді отримаєш, коли будемо на місці. А зараз поки перетрави те, що почув. Ти також погано мене знаєш, подумав Фелікс. Ти уявлення не маєш, що замислив я. Проте Фелікс чекати не хотів. Він потягнув Хюнджина на себе і розплився у поцілунку, паралельно розстібаючи на ньому ремінь, а затим і брюки. Зупинись, говорить той, але не відштовхував. Давай хоча б додому доїдемо. Ні. Хюнджін загасив у салоні світло та захлопнув двері, щоби холодне повітря не проникало усередину. Він зняв із себе пальто і глянув на блискучі, божевільні очі Фелікса, що здавався таким нужденним і грав на внутрішньому почутті обов'язку. Він приспустив із себе брюки і почекав, поки Фелікс зніме з себе джинси разом зі спідньою білизною. В мене немає презерватива. Винувато сказав Фелікс, згадуючи про найнеобхідніше, але Хюнджін дістав своє, розриваючи пакунок прямо над його обличчям. Що б ти без мене робив, га?
Запитав він, опустившись на рівень його шиї та провів по ній язиком, змушуючи Фелікса вигнутись. Вичавивши на пальці невелику кількість лубриканту, Хьонджін змазав його анус, але довго розтягувати не став. Тіло Фелікса не чинило опір і прийняло його член майже одразу. Застогнавши, Фелікс обійняв його і обвив ногами, не бажаючи, щоби той відсторонився навіть на сантиметр. Вони цілувались, мажучи слиною по волоссю, губам, підборіддю, скроням. Хьонджін трахав повільно, але грубо, з гучним лясканням по сідницях, від якого Фелікс був на межі втратити свідомість. Він не хотів ніжностей, лише відчути себе потрібним, і Хьонджін залюбки цим нагороджував, і з кожним рухом вибиваючи все гучніший тон, який потім хапав губами і зубами, роздирав на його язику. Стогнучи в унісон і захлинаючись пристрастю, вони поглинали одне одного і запалилися в єдине ціле. Фелікс тримався за міцну спину і кусав його за плечі, поки Хьонджін, не зупиняючись, входив у нього членом і уривчасто дихав на вухо, розставляючи на шиї засмоки і сліди від зубів. «Подивись на мене», – мовив Фелікс, намагаючись відпихнути його від себе, але Хьонджін притис його долоні до сидінь, закинувши їх над головою і закривши рота поцілунком, ковтаючи слова та обривчасті фрази, благання про більше та жорстокіше. «Хотів дивитись, то дивись». Процідивши це, Хьонджін зупинився на мить і витрухнув над його губами пакетик із кокаїном, який Фелікс по крихтах заковтував разом із слиною, панікуючи, щоби не пропустити нічого. Він дивився зверхньо й байдужо, поки той, перемикнувши увагу, затирав останнє в'ясна і відлітав до десятого неба насолоди. «Цього хотів?» – запитав Хьонджін, штовхнувшись у нього. «Цього так, щоб тебе використовували як вмістище для своїх бажань. Завались!» Зі сміхом казав той, намагаючись вхопитись за розмитий образ зверху. «Завались і трахай мене». Хьонджін вискалився, схопивши його за горло та міцно стиснувши. До хрипів і червоно-синіх очей. Він рухався швидко та безжально, поки Фелікс давився повітрям і власною нікчемністю, але обидва зізнались собі чесно, що їх збуджує лише таке. Хьонджін вивчав контроль і напускну загадковість, яку сам приплів до свого денного образу, а Фелікс приймав своє бажання стати чиєюсь підстилкою. Думаю, йому би сподобалось таке шоу, прошепотів Хьонджін, нахилившись, поки Фелікс кивав, плямуючи спермою його сорочку і майже втрачаючи свідомість від вибуху почуттів.
Хочу лише тебе, прохрипів він, коли Хьонджін, випустивши тихий стогін, більше схожий на напружений видих, кінчив. Диявол. З тихим сміхом відповів Хьонджін, опустившись чолом на його плече. Блядський диявол, то ось що він у тобі знайшов. З тобою неможливо зупинитись. І хочеться, бляха, ще. Фелікс втомлено сміхнувся, погладжує його чорне спітніле волосся. Він віддав останній притомний поцілунок перед провалом у прірву. Так, завтра буде паршиво. Але сьогодні він уже пережив.